Два холодильника на триста шістдесят літрів та ще чотири на сімдесят літрів для зберігання вакцин і сироваток, а також п'ятнадцять реєстраторів температури та три спеціальних сумки для транспортування імунобіологічних препаратів. В рамках пілотного проекту «Холодовий ланцюг» Херсонська обласна дитяча лікарня першою отримала сучасне холодильне обладнання вартістю близько двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Два великих холодильники будуть використовуватися в структурному підрозділі «Аптека». І також ми отримали чотири холодильника, які знаходяться на сьогоднішній день в діагностичному відділенні, відділенні виходжування недоношених дітей, відділенні патології новонароджених та відділенні реанімації та інтенсивної терапії новонароджених та недоношених дітей.
Зараз це, я б сказав, маленький крок, але в дуже важливому напрямку, тому що правильне, коректне зберігання та транспортування вакцини є пріоритетом для нашої медицини.
Голова Офісу реформ Херсонської області Максим Савченко розповів, що оновити саме холодильне обладнання у лікарнях вирішили після дослідження проблем медичної галузі в області. Результати, на жаль, виявилися невтішними.
У нас зараз в області є чотириста шістдесят вісім холодильників, дуже мала частина з них сертифіковані. Тобто ми вирішили залучити наших донорів для вирішення цієї проблеми, для того, щоб закупити нове обладнання.
Директор Херсонської обласної дитячої лікарні Інна Холодняк не приховує. Досі установа користувалася побутовими холодильниками тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року випуску. Тому вони не могли повністю забезпечити дотримання холодового ланцюгу.
Це не відповідає сучасним вимогам. В побутових холодильниках різна температура в різ-, на різних полицях, в різних частинах холодильного обладнання, і тому деякі це може замерзати, розмерзатися, плюс перепади електроенергії і все, що може ставатися, і з цього може виникати якісь побічні реакції.
Нове ж холодильне обладнання вже не потрібно буде постійно відкривати, аби перевірити його температуру. Усі холодильники оснащені сучасною електронною системою. Спеціалісти наголошують, це вкрай важливо, адже якщо вакцину зберігати неправильно, то щеплення нею буде просто недієвим.
Такі проекти в першу чергу спрямовані на покращення якості надання медичної допомоги пацієнтам. Ми укладаємо договори про медичне обслуговування населення з закладами охорони здоров'я і сплачуємо за цими договорами за надані медичні послуги. Те, що стосується вакцинації, безперечно, це одне з головних питань ефективної профілактики інфекційних захворювань.
І ми у наступному році плануємо запровадити індикатори якості стосовно вакцинації, в першу чергу на рівні первинної медичної допомоги, для того, щоб охоплення профілактичними щепленнями в нашій країні був краще.
Напередодні у Херсонській обласній дитячій лікарні провели навчання для п'ятнадцяти працівників. Представник фірми, яка виготовляє холодильне обладнання, розповів, як дотримуватися температурного режиму та як використовувати сумки для транспортування вакцин.